Максим Грачов був мобілізований у вересні 2014 року. До цього жив у рідній Семенівці, куди ми й приїхали спілкуватися з його земляками. Максим служив у 41-му батальйоні територіальної оборони, згодом 41-й окремий мотопіхотний батальйон, і загинув 13 травня 2015 року поблизу села Старогнатівка Волноваського району Донецької області. Розслідування причин смерті провела військова служба правопорядку, а висновок зробив лікар Волноваського відділення Донецького бюро судово-медичної експертизи. Отже, у медичному свідоцтві про смерть причиною назване навмисне самоушкодження пострілом. Коли тіло Максима привезли в Семенівку на поховання, то рідні могли пересвідчитися, що боєць мав кульове поранення під підборіддя. Ця обставина схожа на самогубство. Але все-таки ніхто з рідних і знайомих Максима не вірить у те, що він міг накласти на себе руки.
Я допускаю, может, нечаянно, у всех может быть нечаянно. Но чтобы он сам, никогда в жизни не поверю.
Что он сам, вообще мы никогда в это не поверим.
Кто не верит из друзей, что це самострел.
В армію Максим ішов свідомо, був налаштований патріотично. Взимку, коли був вдома у відпустці, хворів і йому пропонували залишитися ще на лікування. Але він підкреслив, що не може кинути службу й товаришів, тому сам наполіг на поверненні в частину. Про це є кілька свідчень.
Він приїхав і хворий, там вже його відмовляли, але і я з ним мав розмову. Ну, кажу: "Максим, так що ти, може, вже не поїдеш?" Там він каже: "Та ні, там же хлопці залишились, поїду я".
Не скажу, что он что-то где-то боялся, то есть если была атака, то есть он всегда выходил вовремя и не прятался.
Зрозуміло, що рідні й друзі говорять про людину якнайкраще, але важливо те, що при цьому вони не тільки висловлюють свої почуття, а й наводять серйозні аргументи проти версії про самогубство. По-перше, Максим загинув 13 травня, а 15 травня у його матері день народження. Матір він дуже любив, не сварився з нею, постійно телефонував з частини, тому вкрай мало ймовірно, що навіть якби наважився на такий вчинок, влаштував би це напередодні свята.
У меня 15 день рождения, а 13 он застрелился, получается. Он бы мне этого, он меня настолько сильно любил, бы для меня такой подарок никогда в жизни бы не сделал.
Другий аргумент. Усім рідним і найближчим друзям Максим багато разів повідомляв, що збирається одружитися, як тільки демобілізується.
Собирался ж домой и привезти невесту. Мы же уже как бы ждали.
С моим сыном постоянно он созванивался, он бы никогда не обещал, что хлопцы, ждите меня, поляна с меня, и я буду жениться. Будем еще гулять на моей свадьбе.
Накануне днем, то есть он слышал, как разговаривал со своей девушкой, люди слышали, так он разговаривал с девушкой. И разговор такой был, что я отслужу, вернусь с АТО, говорит, устроюсь на работу, и будет свадьба.
Товариші по службі додають, що Максим збирався незабаром у травні або червні їхати додому і попереджав про це.
Собирался ехать додому.
Матери попросил, чтобы она заказала дров. Закупили.
Колишній командир роти, де служив Максим, Віктор Євсеєв, повідомив, що трагедія сталася вночі близько першої години, коли Максим стояв на посту на території військового табору роти. Боєць був один, тому безпосередніх свідків загибелі немає. Постріл пролунав один, і на цей звук збіглися товариші. Згодом проведене розслідування і зроблений висновок про самогубство. Але командир роти все-таки не виключає, що справжньою причиною могла бути необережність у поводженні зі зброєю. Наприклад, автомат не був поставлений на запобіжник.
Я не исключаю возможность, что это было неаккуратное обращение с оружием. Не исключаю это. Ну, конечно, матери, родным хочу передать, что он был действительно нормальным, хорошим парнем. Пускай мать, если меня услышит, значит, был он хорошим парнем. Никаких нареканий со стороны моего, как командира роты, нету.
На школі, де вчився Максим, встановлена меморіальна дошка. Вулиця, де жив боєць, колишня Колгоспна, рішенням Семенівської міської ради перейменована на вулицю Максима Грачова. Важливий показник для віруючих людей: священник відспівував Максима при похованні. Самогубців не відспівують у церкві. Все це разом створює картину категоричного суспільного несприйняття версії про самогубство.
Семенівської міської ради було прийнято рішення про перейменування вулиці Колгоспної вулицю в пам'яті Максима Грачова. Да. Буде встановлені таблички, які даже на будинку, де проживав Максим, про його ім'я. Тобто таблички з назвою вулиці, ім'ям героя.
Батюшка отпевал.
Церкву ж.
В церковь заносили его, Максимку, в церковь заносили.
Хай юристы этим займутся, если можно так. Что поспрашивают, кто не, там же есть список, с кем он был в батальоне, у них обязательно будут наименования. Хай поспрашивают, хай все-таки восторжествует справедливость, как-никак хлопец такого не мог сделать.
Якщо це неправда, то це неправильно на сьогоднішній день, я думаю. Все-таки треба, щоб у нас в Україні було більше чесності, більше чесних людей. Тоді ми якось виберемося з тієї ситуації, в якій ми знаходимося сьогодні. Якщо ми будемо отак неправду казати один одному, от, то ми далеко не виберемось, скажімо так.
Ми не маємо достатньої інформації і не уповноважені робити висновки, але маємо справу з важливим суспільним явищем. Офіційна версія одна, громадська думка прямо протилежна. І не можна з цим не рахуватися. Тому припускаємо, що тема не закрита і подібні випадки вимагають додаткового розслідування.